Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео буде про цю чарівну орхідею, яка була куплена в 2019 році, гуляючи та розглядаючи орхідеї в теплиці Luke. Тоді ми з чоловіком натрапили на величезний кущ вже з квітами. Були в захваті, це було неймовірне видовище. І захотіла обоє її купити. Я й раніше хотіла купити, але якось не траплялося, не знаю, чого не купувала, а в той час захотіли обоє. І навіть чоловік, який полюбляє блакитні квіти, хоча вона зовсім не блакитного кольору, захотів її купити. Ми запитали, чи є рослина така віку вже, щоб цвіла, нам відповіли, що немає, і запропонували маленький кущик. Коли я спитала, коли ж це малятка зацвіте, мені сказали, що не раніше, ніж через 3 роки, а може і більше. До речі, я вставлю посилання на це відео, коли ми гуляли в теплиці, можна буде подивитися на цей кущ, на величезний. Хто хоче, може передивитися. Відео буде посилання в описі під цим відео. Набалакала щось страшне. Я зараз знімаю відео на веранді, і в нас тут досить тепло і відкриті двері. Тому будете чути не тільки мій голос, а й жабка, яка квакає в озері, пташки, можливо, собака сусідська загавкає, ну, я думаю, не дуже будуть заважати. А ось коротенький уривок того відео, щоб нагадати, яке воно було, коли я робила огляд орхідей, які купила в Luke. Хто хоче, то може теж передивитися, як я вже сказала, відео посилання буде під описом. І ось він тепер такий через 3 роки, навіть трішки більше. А тепер про догляд в моїх умовах. Як я купила цю орхідею в тому горщичку із тим субстратом, а субстрат був із чіпсів кокосу, так він і ріс десь 2 роки. А потім, коли горщик був вже тісний, я його пересадила в більш просторий горщик. І коли я побачила при пересадці, яке класнюче коріння в нього, то я не стала міняти субстрат, я в чіпси ж так його і посадила, в чіпси кокосові. А в січні 22-го року, якраз перед війною, він в мене впав, той пластиковий горщик розбився, тріснув, і була така термінова пересадка, і я зробила відео. Буде теж посилання на це відео, хто захоче, може подивитися, яке там було коріння, як він ріс. І, на щастя, більш таких випадків не було, так він досі і росте в тому горщику, коли я його тоді пересадила. А тепер про полив і добрива. До цього року він ріс в теплиці. І в теплу пору року, коли були на вулиці, орхідеї поливалися, всі разом.
Кожного дня, а то й два рази на день. Поливала як водою дощовою, так і водою із крану, коли дощової води вже було недостатньо. Я помітила, що цей ангріакум не дуже любить, коли він довго сухий, тобто пересихає вологий. І дуже любить, коли в горщику є такі пустоти з повітрям, не набитий такий горщик. Дуже коріння хорошо росте. В холодну пору року полив за потребою, але не інтенсивно, бо температури взимку доволі низькі для його потреб, але він, як я бачу, дуже гарно вже адаптувався. І зимові температури десь 10-18 градусів, ну 18 – це тоді, коли я їх поливаю, я так догріваю їх, щоб до 18, щоб вони просохли до вечора. А так 17, 16 плюс, тобто не дуже тепло. Добрива теж разом з усіма орхідеями. Я нікого не виділяю, хтось там получає сьогодні якесь одне, а наступного дня якесь інше, або в один день якісь одні орхідеї получають якесь одне добриво, інші другі добрива. І які добрива я використовую, теж буде посилання під відео. Тобто різні. Але ж концентрацію я використовую, роблю значно нижче, ніж рекомендована для цих добрив. Добрива додаю в дощову воду. Взимку полив орхідеї завжди тільки дощовою водою, в нас її вдосталь. Добрива десь раз в неділю, раз в 10 днів, коли як зможу чи як захочу. На початку весни десь раза два чи три для росту орхідей, а десь з другої половини серпня то додаю більше добрива для квіткування. А тепер про світло. Пряме сонце він не любить, і я його притиняю, тобто росте він на вулиці під гліцинією. А в період короткого дня завжди до цього року було додаткове освітлення, десь до 9 вечора, там плюс-мінус півгодини. Яке освітлення, які лампи я використовую, теж буде посилання під цим відео, не буду зупинятися на цьому. А цього сезону так трапилося, що я від'їжджала, і коли я повернулася додому, це вже був кінець листопаду, вже якраз такий темний період у нас був, коли день був до 4 дня. Вони цей період пережили і залишилось зовсім трішки до наступного місяця, коли буде день вже потроху збільшуватися. І я не стала їм включати освітлення нікому.
Ні в теплиці, ні на віранді. А в сезон короткого дня у нас дуже темно. І найчастіше похмурі дні, коли сонце навіть і не виходить, і коли вже там день, два, три дуже темно постійно, то я могла включити десь на 1-2 години ці лампи, але в світовий день. Тобто світовий день не збільшувався. Ну і так вони природньо, всі орхідеї, і вийшли з цього періоду. З короткого світового дня без додаткового освітлення і цвіли всі орхідеї, цвітуть. Єдине, що більш мляво, більш повільніше розвиваються квітконоси. Коли з'явився квітконос у ангрекума, я не можу сказати, бо я не помітила. А помітила його, коли він вже стирчав між листям. І можу впевнено сказати, що зацвів би він набагато раніше, якби було додаткове освітлення, і було б набагато тепліше, чим при тих температурах, яких я їх утримувала. А зараз, в цей час, коли я знімаю відео, на віранді такі помірні температури, ну, в цей час уже, да, в березні, в день десь 18-22, залежно від того, як сонце виходить, в ніч десь 11-14 тепла. А прискую їх десь через день, бо багато дуже блоків, ну і десь стається тим, що в горщиках, ну, не дуже багато. А в ті, що в горщиках, я поливаю за потребою теж, бо розміри горщиків різні, з різного матеріалу вони зроблені і по-різному сохнуть. Брудне таке оце листя з плямами, білими розводами, це фунгіцид. Десь місяць тому я їх обробляла, всі орхідеї, я так роблю пару разів на цей холодний сезон. От. І воно ще не змилося, бо я їх ще не дуже інтенсивно обризгую. От коли зі шлангу влітку будуть поливатися, то це все змиється. От нібито і все. І це відео буде мені на згадку, бо цей красунчик вже не мій. Як потеплішає, то поїде до нової господарки. Дуже цікаво, в кого є такі орхідеї, дізнатися, в яких умовах вони у вас квітнуть. Це перше цвітіння цієї орхідеї, і рости вона буде дуже великою. І коли буде квітнути, то квітів буде ще більше, а умов для утримання вже гігантів у мене немає. У мене гігантів вже досить, і досить я їх вже продала. І зовсім забула додати про аромат. Дуже-дуже пахне, дуже-дуже приємний аромат. Я не знаю, з чим його порівняти. Якийсь квітковий, як парфюм, інтенсивний. І сама квітка такої текстури, як пластик. Така товста, плотна тканина. Да і листя теж, до речі, дуже плотні, дуже товсті.
Дуже класна рослина, на жаль, не хочу до неї звикати, бо буде рости і витісняти інших орхідей. Я вже і так залишаю ті, які вже самі-самі-самі мені старенькі і дуже вже до серця лягли. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам і колаборантам. Україна переможе. До побачення.